Зараз я повимикаю там світло всюди. О. Перший огляд затриманої дитини. Всі ознаки мають занесені бути до файла. Шрами, родимі п'ятна. Ну, це такий вільний філософ. Він взагалі-то повертався додому. Це Либідська. Оце шлях до моїх рідних, і я щось до них їхав, вийшов там. Він до мене підійшов, сказав: дайте копієчку. Я дав йому п'ятдесят копійок і почав спілкуватися. Звати його Максим. <clears throat> Я кажу, як ти живеш? З мамою живу. Де? На Теремках. І що мама? Ну, зараз нема роботи. То ти їй допоможеш? Ні. А навіщо тобі гроші? Збираю на велосипед. Ну і скільки назбирав? От п'ятдесят копійок. Оце є Євген, котрого називали Чикатило. Дев'ять років. Це його сестра. Петрівка після того, як метро вже закінчило працювати, тоді ще вони поверталися ночувати додому, потім перестали. Вони попросили мене сфото-, отак, сказали, що весь вечір ви нас фотографували так, як вам треба, а сфотографуйте нас так, як нам треба. А я заб-, а як вам треба? Отак вони стали, я їх сфотографував і через, через добу на, приніс надруковані невеличкі фотографії.
Це два брати, і вони пішли з дому, тому що було насильство. Щось мені розповідали історію, що батьки десь зникли, а хлопець такий самий, як вони, трошки пізніше сказав, та я сусід. Так били, що вони пішли і не можуть жити з батьками. І це будинок біля Бесарабки. Там, де аптека за Бесарабкою, знаєте, стара аптека, це саме це. Сьома лікарня в, в Одесі, вона на Пересипі. І це дев'яносто сьомий рік, і коли я фотографував, дитяче відділення лікарні ем ве де користувало як тимчасовий притулок для знайдених на вулиці дітей і для дітей, котрих забрали від батьків із-за того, що вони чинили насильство. От цього хлопчика він був піддан тортурам за борги мами наркоманки. Тобто йому тіло цигарки тушили. П'ять років. А це я останній раз бачив такого малого. Це маленький притулок, він також Одеса, на Малій Арнаутській. Вище це підвал, а над ним двадцять чотири години на добу секшоп працюючий. От, і тут е- недовго, але існував притулок, бо умови були жахливі, але дуже гарні люди там працювали з ними. Більше всього я знімав Київ та Одеса, але фотографував і в Донецьку, прямо на вокзалі, я по іншій справі там був. А у Франику є кілька фотографій. Ну, переважно це от, у Дніпрі. Дніпрі. О, ну це Дніпро. Це йде велика битва за пакет з клеєм. Той, що в партері, він волає: люди, рятуйте, допоможіть, але пакет не віддає. Той, що зверху, волає: віддай мій пакет. І я спочатку намагався їх розтягнути, цей, цей чоловік скаже, вже півгодини б'ються, ми нічого не могли зробити, лише їх. І потім в ітогі прийшов патруль, і їх взяли. І так, і потягнули. Вони продовжували, об, об, обидва істерично ридали при цьому, але він так і не віддав пакет з клеєм.
Якщо цікаво, о, люди з Москви весь час до помаранчевої революції казали, що у вас все те саме, як у нас, але пізніше. А вийшло так, насправді, що нічого такого, як в них, в нас і не було. Бо ми корінним чином відрізняємося одне від іншого. Воно трошки схоже було, от і все. Я можу, ну, такий приклад привести. Я в дев'яносто сьомому році, наприклад, фотографую в київському прийомнику-розподільнику для неповнолітніх. Це була дівчинка, котру етапували з Москви. Сама вона з Донецька. І вона себе так поводила, що... А я пам'ятаю цю розмову там, де вони клеїли якісь конверти чи щось таке робили, таке велике приміщення, ну і відповідно під охороною двох міліціонерів. І вона дуже голосно так, та що тут, козли эти нас охраняют, ідіоти, кормять плохо, і що це таке? А я знаю, де вона була в Москві. І потім я, коли працював у дві тисячі другому році з лікарями без кордонів по вуличних дітях, я був у цих закладах, знаю, який це жах. І я до неї, до неї так звертаюся, стоп, слухай, а що б з тобою було в Москві, якщо б ти там так казала до ментів? О, я б вже юшкою спливала. А ці два так сиділи, дивилися на неї, посміхалися і все. І це корінна різниця, я думаю, між двома системами, народами, країнами, націями, як хочете. В цьому багато чого є. А, є. Це я робив на відкритій діафрагмі, зараз робочу встановлюю. Практично це було сфотографовано на моїй вулиці, біля мого дому, а поряд з костелом, на травичці, в скверіки, три хлопця вуличні серед, ну, десь друга година, чи перша дня, чи дванадцята. От вони сплять. Бо, напевно, десь важка нічка їм досталася.
Зараз я виключив фільтри із потоку. Так, і буду робити магія якась. Спочатку по краях. Так. Так, потім сюди. І взагалі ця травичка. І окремо дорогу. Ну, подивимось. Майдан. Ну, відповідно, воно може бути не все на виставці буде. Зараз, що буде, що я пам'ятаю, то це точно буде. Це також, це груша. Коли вони поставили прожектори П П О і світили на протестуючих. Це те, що я казав, загиблі викладені в ряд біля а, козачого редуту, але буде інша фотографія, не така пряма. Перший вечір зіткнень на Грушевського. Ще горять м, машини М В Д. Це двадцяте лютого. Ведуть захоплених е, бійців е, це внутрішніх військ з Грушевського. І не тільки ведуть, як бачите, захищають, просто щоб їх не били. Також це двадцяте. Ця постать така. Якщо дивитися відео з Інститутської, там він саме так ходив, не ховаючись, відтягав поранених, ніби шукав кулю, але в нього чомусь не стріляло. Можете передивитись відео, ви побачите. Він саме так там ходив просто по тротуарах, тягав.
Йолка. А це біля готелю «Козачий». Я думаю, що це вечір вісімнадцятого. Це чоловік, він був військовий пенсіонер, колись він був на підводному човні. Не офіцер, а мічман. І він вийшов цей вечір, бо потім мене знайшла його донька доросла, сказала, що він дивився телебачення і сказав, не можу бути вдома, там вбивають дітей. Вийшов і десь в районі флагштоку отримав картеч. Просто у нього була... Він, це під сценою він ще живий, потім його понесли до Михайлівського і він помер. Коли пройшла ця революція на граніті, напевно, ніхто не думав, що українці не дають обіжати своїх дітей. А коли побили студентів, то це спричинило справжню революцію після цього. А влада не вчиться.
А тим часом... Саша, що ви думаєте, якщо ось так зробити?
Можна і так зробити, да.
Ви не проти?
Я не проти.
А чо? Бо я за.
А чому?
Мені здається, що цей кадр суперсильний і він суперсимволічний. Це перше підняття прапора України, в принципі, це дев'яностий ще рік, так?
Угу.
Це дев'яностий рік, так.
Ще до розпаду ес ер ес ер. Е, а цей, ну він теж класний, і тут тризуб, е, тризуб, вони римуються, але, не знаю, якось мені здається, що ефект від цього одного сильніший, ніж від них двох.
Більше
Тобто мені здається, що цей настільки сильний, настільки важливий, що цей хоч і хороший, він від нього забирає. Тому я би залишив цей один.
Я розумію, так. Я поставив, тому що дуже виразний просто портрет, і знову ж таки ці якісь...
Виглядає. Угу.
Е...
Да, я просто ним не закінчував, от і все.
Угу. Угу. Давайте дивіться, що я пропоную. Зараз стоїть ось е, спочатку оці два розгорти, і потім ось ці два. Я би їх просто поміняв місцями, поставив би, а, поставив би ось так. Тобто тут продовжується ще історія боротьби, подекуди поразки, подекуди перемоги.
Да.
А ось тут вже ця історія виходить на світлу кінцівку, і ну, люди <laughs> біжать за олімпійським вогнем і грають весілля.
Да, да, да.
В моєму житті не було ні того, ні того поки що.
Вау.
У мене тут є приклад іншого. Він, звичайно, не найкращий приклад твердої, але по висоті це той самий формат. І тут якраз тверда. І ви бачите, що розкриття тут вони...
Та я бачу, бо можеш не показувати, я розумію, да, воно відразу так.
Так, воно... Особливо там, де будуть склейка зошитів, ми можемо подивитися, вони прям, ну, от, відчутно дають оцю хвилю.
Угу.
Особ... Я, звичайно, ми поприбирали там все з, е, найважливіше звідти, ну, але тим не менше це впливає на якусь зручність.
Найважливіше.
Тут просто от воно лежить супер.
Да, згоден. Класно.
Бо тут ще тут багато кадрів.
А це тільки зайшли в Іловайськ, перші будівлі на краю міста. Ну, і як водиться, чоловіки відмовилися спілкуватися, українські жінки, вони сміливі, вони готові. Ще один міхвод. Він залишився живим. З опіками вийшов з зеленого коридору, але живий. Що зараз, не знаю. Це цей центральний військовий шпиталь. Це п'ятнадцятий рік, це, я думаю, що це, напевно, січень чи лютий. Він чергував в траншеї і вистрілив танк, під'їхав, він підпав, під, потрапив під цей розрив. Взагалі-то він банківський працівник з Тернополя. Це поранений. Я разом з ним був поранений, але йому найбільше з всіх досталося. Позивний Ізя <clears throat> до війни працював, до вторгнення, до Майдану, до всього працював на Коксохімі Донецька. А це, це все батальйон Донбас бійці. <clears throat> Ось так це тоді виглядало. Зачистка. Наступний день був штурм Іловайська. Чого там ховати? Ви ж відчуваєте, я з російськомовної родини, да? І моя улюблена племінниця за, дві, за два тижні до вторгнення сказала, що вони чекають дитину з чоловіком. То лють, котру я тоді, вона нікуди не ділася насправді. От, і вони виїжджали до Львова, потім повернулися народжати, вже в вересні двадцять другого народили дівчинку тут, на сусідній вулиці. І прийшли на українську мову з чоловіком, все, дівчинка в українськомовному середовищі. Ви ж бачите, там йде якесь подружжя, ніби, нібито ти не бачать цих хлопців. І я взагалі-то я повертався додому, побачив, підійшов, сфотографував. Вони спали, вони навіть не відреагували на мене. І це бо, і було таким станом суспільства, в котрому ми жили. Були е, і тоді, і зараз ніхто не може сказати, скільки було цих дітей. Насправді, рахунок був на тисячі, але на які тисячі, на десятки чи на сотні тисяч. А в цілому по впавшій імперії радянській, то, напевно, на сотні тисяч йшов рахунок. Але не було, були якісь припущення, і не один чиновник не мог би вам сказати, скільки насправді цих дітей. І історія в дев'яностих була така, що о, о, вони були всюди, вони були в мегаполісах, в центрах мегаполісів. І я бачив, я стикався і розмовляв о, з дітьми, котрі от просили гроші на вулиці, і насправді вони отримували е, батьків, котрі бухали на ці гроші. І якщо дитина не приносила свій денний заробіток, вона отримувала добряче за це, що вона не відробила це, що мала. І через пев, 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 Вони тікали від цього, і, і, і їх було більшість на вулицях. Тобто розпад Радянського Союзу, ця чудова, як нове суспільство, радянська людина, вона не витримала. Тобто, звісно, що були ті, хто витримали, але я що хочу сказати, коли в чотирнадцятому році почалася війна, то, наприклад, я був присутній в Харкові на, на зібранні, де були представники обласної адміністрації, міської влади, державних установ, недержавних установ, ен ге о, Хельсінська група і із различних харківських ен же о, Хельсінська група, вони казали, що вони очікують, що знову з'являться вуличні діти в тих районах міста, де велика кількість переселенців. Але вони не з'явилися. І з чого я вивожу, що українці стали краще, ніж був радянський народ, живущий на теренах України. Бо такі страшні події, як війна, котра тягнеться з десять років, вуличних дітей, в тому сенсі, коли я фотографував, ну так, на, ці, на цьому фото їм десь там років десять-дванадцять, напевно. Але я бачив чотирьох-п'ятилітніх дітей, котрі вуличні діти, вони жили на вулиці. І так само, от, як вони лежать і просто люди йдуть повз, так було всюди.